Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні вихідний, хто має, а хтось і не має. Вихідний, звісно, може бути від роботи, але не від молитви, не від Бога. Відпочивати треба від, ну, не буду повторюватися, але знаємо, від чого треба відпочивати, від надмірної інформації, яка зараз з усіх паяльників буквально лунає. Та, 21 сторіччя – це є важкість в тиші. Як важливо і як незвично бути в тиші. Сьогодні субота, найкращий час для пустині. Що таке пустиня? Вийти на годинку, побути з Богом, побути в тиші, без нічого. Навіть без Святого Письма, без посилань, без телефону, без вервиці. Побути в тиші з Богом. Неймовірно. Як важко. Як важко годину побути в тиші. Бо ми звикли до шуму, звикли постійно гуде щось, кричить, проголошується щось. Той телевізор постійно для фону. Знаєте, у мене батько так, я не дивлюсь ці новини, я так для фону їх включаю, там, щоб воно щось там галділо, щоб самому не бути, щоб не бути в цій тиші. Бо в тиші можна почути голос Божий, бо в тиші можна почути своє серце, і це лякає. І направду, навіщо ті новини включати, якщо ти їх не чуєш? Але знаємо, хто їх включає, то і хто прагне чути в свідомість, підсвідомість прагне того. Навіть він, не усвідомлюючи, уже на автоматі їх включає, бо вже тіло звикло, мавпа наша така призвичайлась до того, то є звичка, зона звички, не зона комфорту, як зараз модно казати, зона комфорту, це є зона звички. І ми всі можемо бути не в комфортних умовах, але в тих умовах, в яких ми призвичаїлися. Про зону комфорту, до речі, теж є відео. Хто є на каналі новенький або не бачили ще це відео, то дуже рекомендую, щоб зрозуміти, звідки то пішло і чому ми маємо прагнути комфорту, але виходити з зони комфорту. <laughs> Оце різні зони і різні комфорти. Це зовсім різні речі. Щось ми маємо позбуватися, а щось ми маємо набувати. Бо в комфорті нічого не є поганого, якщо цей комфорт облегшує нам життя і дарує більше часу для Бога. А якщо цей комфорт – це шкідливі просто звички наші, то це і навіть і не комфорт. Але для когось комфорт, не для тебе.
Для твоєї мавпи комфорт може бути. Сьогодні субота, тому практика іти на пустиню. Іти на пустиню. Не маєш часу в суботу, йди в неділю. Але сходи, одна година мінімум в тиждень має бути пустиня в кожного християна. В кожного. Знаєте, мені тут жіночка написала, чому багато християн не вірять в друге пришестя, в воскресіння мертвих. Я їй написав, ну я не знаю, я не знаю таких християн. А якщо хтось знає таких християн, то напишіть, якщо хтось з вас особисто знає такого християна, який не вірить в друге пришестя, в воскресіння мертвих, життя вічне, будучого віку, то, що у нас вірою ми говоримо, якщо хтось знає такого християна, який це не вірить, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Хочеться просто побачити, звідки така інформація. Наприклад, я особисто нікого не знаю. Може, хтось з вас особисто когось хоч одного знає, то скажіть. Знаю двох, знаю трьох, знаю чотирьох. Може, то не християни просто. Ну, цікаво. Бо християни вірять в те, що скаже Слово Боже. А якщо не вірять в те, що скаже Слово Боже, то вони вже не християни. <laughs> Або ми приймаємо Ісуса Христа як нашого вчителя і кожне Його слово, ну, або не приймаємо і йдемо собі в атеїстичні якісь там ці течії, я не знаю. Ну, якось так. Ну, не може бути християнин, який не вірить в Христа. То вже не християнин просто. 17 травня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні я дуже радісна, бо є досить тих, які хочуть посвятитися мені. Дякую вам, ви не помилилися. Мій син Ісус Христос через мене хоче обдарувати вас особливими благодатями. Мій син радіє вашій відданості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це у нас сьогодні слова потішення. Головне не загордитися, що ми такі файні. Ми такі файні, Марія нам дякує, що ми посвятилися, вирішили посвятитися. Ну, жартую. Цим неможливо загордитися, бо десь ти тільки цим запишаєшся, тебе зразу закидають камінням. Скажуть, о, знайшов чим пишатися. Знайшов чим гордитися. Ну, цим не модно гордитися, так скажемо. О, це Lexus би купити новий, о, то всі б сказали, о, вже вкрав гроші. А те, що ти посвятився Марії, ну, скажуть, та, не знаємо тебе, грішник. Ну та, всі ми грішні, такий маленький секрет. Всі ми грішні, тому, власне, і ходимо до церкви і просимо Бога, щоб допомагав нам виходити, визволятися. Бо всі ми, ким володіє гріх, є рабами. Так Ісус каже, це не я кажу, бо Ісус каже, хто має гріх, то є невольником, рабом гріха. І Ісус прийшов нас звільнити з цього гріха, з цього рабства. Тому Це просто вибір є бути рабом гріха або бути вільним. Бути вільним і слідувати за Христом з вільної волі. Бо за Христом слідувати ніхто не змушує, ніхто не заставляє, і Марія теж не заставляє. Але дуже вдячна, каже, я дуже радісна, бо є ти, який посвятився мені. Дякую тобі. Ти не помилився, Марія каже. Ти не помилився, ти не помилилася, що посвятилася мені. Мій син Ісус Христос через мене хоче обдарувати тебе особливими благодатями. Тебе, особисто тебе. Знаєте, бо коли читаємо всі всіх, то можемо втратити себе. А тут Марія каже до тебе особисто сьогодні. Каже, що Ісус хоче тебе обдарувати особливими благодатями. Мій син радіє твоїй відданості, дитинко, твоїй відданості. Наскільки ти можеш відданий, наскільки в тебе виходить, Ісус радіє твоїй відданості сьогодні. Ну, просто неймовірно, наскільки Марія бачить кожного, наскільки Марія бачить кожне серце. Так не є так, що вона там загально та сказала там, а ти, та ні, да ти ні, та, а ладно, ну вже скажу, щоб нікого не образити. Ні, вона каже тобі особисто, що ти є відданий, ти є той, який прийняв мене, ти та, яка прийняла мене. Особистість. Марія знає кожного на ім'я, кожного серце, кожного, хто сказав так. Ми навіть не ми думаємо, а там тисяча людей мене й не помітять. Особливо, коли грішимо, так? Підкрався там, а Бог не бачить якраз в цей час, коли я грішу. Ні, Бог <laughs> завжди бачить. <laughs> Неможливо. Але є така омана, що ну от там той святий, та розмовляє з Богом, та бачить Ісуса, той чудеса, знамена якісь. А в мене нічого нема. Простий собі, нічого не роблю, не знаю, не бачив Бога, не знаю Його, Він мене не знає. І ті всі послання, вони файні для когось, не для мене, ні, для тебе, для тебе. Бо тебе Господь знає по імені. Тебе кожну волосину твою пораховано. Тебе. І ти такий, хто я, Господи? Так, ти, Господи, до тебе це посилання сьогодні. Каже Ісус, Марія каже, Ісус хоче тебе обдарувати особливими благодатями. Тебе, не когось іншого, не всіх, а тебе сьогодні Ісус хоче обдарувати благодатями. Готовий приймати ці благодаті, готов приймати це благословіння. Благословіння – це є повний абсолютний мир і щастя.
де все стає, те, що ті проблеми, які нас сьогодні турбують, стають третьорядними, чотирьорядними, які вже тебе не цікавлять взагалі, бо ти живеш в благодаті, благословінні з Ісусом, неймовірно. І Він хоче тебе сьогодні обдарувати цим. Що треба? Піти на пустиню і прийняти це обдарування. Подумати, чим тебе вже обдарував, спитати його і почекати на відповідь. І він тобі скаже в серці. Але для цього треба, щоб тихіше трохи було, ніж зараз. Тут все шумить, гудить. Мій син радіє твоїй відданості, Марія каже. Дякую, дякую тобі, що ти відповів на мій заклик. Марія, неймовірно, завжди дякую. Завжди дякую за кожну відповідь, за кожну змогу, за кожну нашу, знаєте, таку спробу пережити це посилання. Іноді не завжди виходить. У мене теж не завжди виходить пережити посилання, як би я хотів його пережити. Але я завжди намагаюся, завжди пробую глибше, глибше, глибше. Кожну літургію пережити глибше. Не завжди виходить, але я пробую. І Марія дякую за це. Каже, дякую тобі сьогодні, що ти намагаєшся бути витривалим, намагаєшся бути витривалим в молитві, в пості, витривалим в добрих справах, в своїй посмішці, в любові до людей, в будь-якій витривалості, яка йде заради любові до Бога. Марія за це дякую. Тому піст, кажу піст уже, пустиню <laughs> маємо сьогодні. Пустиня це неймовірно. Це неймовірно. І треба це дисципліновано робити. Бо якщо не заплануєш собі пустиню, ну, сам собі так час не з'явиться. Одна година в тебе вдруг не добавиться. Я вже казав, 24 години у всіх однаково. В тебе 25 не додасться. Тому виділи час, знайди цей час і піди на розмову з Богом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.